Всім привіт! Ви на каналі Гонщик 777. І сьогодні зі мною Коля Шумахер. Ми граємо у UA Online. Нині ми будемо кататися на мотоциклях і купатися у річці.
Давайте.
Ми в минулому відео мали з Дімою купати, але будемо з Миколою. Поїхали.
Давай, go.
Микола такий трошки новічок,
Четвертий рівень.
Але вже четвертий рівень має, так що Має машину, мотоцикл, так що вже нормально.
Вже маю машину, мотоцикл. Хуй, туди бензину нема. Зараз ми
А ми доїдемо, але бачок не буде.
Go.
Зараз тут цими полями за мною.
Діма, скок.
Ми з Дімою тут десь можна кататися. Чекай по карті. Тут все по карті, ось сюди не треба.
Де ти є? Як ти не
По карті. Вон десь вперед.
Все, ми землю зараз не ставимо.
Все, я впарю.
Я до тебе йду. Чекай, їдь, їдь. Я тебе вижу, вижу. О, я ось таки. Все, я пішла. Право. Що, йдемо на річку? Йдемо на річку.
Йдемо купати.
Go.
Диви, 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 диви.
Може, це води є. Виганяє, давай.
Газуй.
Діма. Діма тут.
Гальмуй, гальмуй, стоп мотоцикл. Паркуй.
Ну, скакати файно. Моста.
Диви, як буксує. Болото вилітає. Що глушить?
То я виходжу.
<coughs> Пішли з пірсу скочим.
Go. Чекайте, на відео. Мені треба тебе кілька на балансі. Грошей.
Доста.
Діма. І прыжков.
Воу, і під воду.
Чекай, чекай. Я упав, я упав. Блін.
Воу.
Хлоп, я топлюся.
Я теж. Ти де я пливу?
Тут я. тут, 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 все, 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 я тут.
Чекай, цю штуку з карти хочу забрати. Ти де я тебе вижу? А, я тебе вижу.
Ну, треба- Тут дерева плавають.
Ти хочеш ще раз підскочити?
І що? Бум.
Я тут вилізти.
Як ти так не годен вилізти? Десь. Береш такого.
О, до цього. До цього я
Швидко, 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 швидко.
Ну тут не вон так. Нико, стань зараз сюди, де я стою.
Де? Ти не вижу. Чекай, як вилізти на?
Ай, упав.
Чекай. А ти,
Це буде легендарний скок. Фау!
Ти кажеш, де ти вилазив?
О, отут о, до пенька, до пенька, до пенька, до пенька і підскоч.
Ну.
О, ще ближче, на кут так. Так би зачепиться вона.
Яйця низький.
Все, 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 щепив.
Ти де? Я тебе не вижу.
Чу? Стій, стій, стій. Зараз хочу Чуєш?
Я чекай, я тебе не вижу. Ой, чекай, бо я під водою.
Стій, досі. Що з куба накажу.
Ну, чекай, чекай, чекай.
Дивися, дивися на мене.
Чекай, будь. Зараз я вилізу хоч.
Дивися на мене. Що буде, це буде скок легендарний.
Да.
Тут я тут.
Ну, чекай.
Стій, я тут скочу.
На пенек сел, на пенек сел, косарь дал. Ти менше дал, бабки гони. Це файно жорстко.
Жорстко. Чуєш? Йому то ще якийсь що приїхав.
О, ще хтось приїхав.
Чуєш?
Хтось, походу, теж купатися.
Давай, чуєш?
О, он де приїхав купатися. На.
Чуєш? А давай
Нічого собі в нього моцик.
За 2 мільйони.
Ну, напиши йому привіт. Ей, ти куди?
Ну, це неадекватний просто. І зараз скачу різко.
О. Зараз вам щось покажу епічне. Віддалю камеру трохи.
Де ти є?
І скочу. Я тут.
Бляха, ну добре, скочу. Все, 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 я тут.
І пау!
Я тут скочу. І на пеньок лізу.
Поплаваєм, поплаваєм.
Чуєш? А зараз двоє тако просто біжимо і скочу.
Давай, ти де?
Я тут. Ти що? <coughs> Ну ля, що за красота? Наші моцики.
Ну. Давай тако з присідки. Так, тако знаєш.
Всі люди підписалися на Мішу Шумахера. Уже! Це такі закони.
Всі підписалися на гонщика. Це такий закон. Чули?
Подлості. Все скочим?
Давай, давай присідай. Давай тако присідай.
Ну.
І тако скачем. Давай.
Чекай, Все, все, все.
З присідки. Давай, раз, два, три. Оба! Ну, не дуже скочили.
О, тут риби є. Чуєш?
Рибки, дайте грошиків. Мені на машину не вистачає.
У мене вже 3000 баланс, я ще ну. Я все одно машину потратив моцик. О, за пенька скачу. Десь. Став.
З пенька саме, саме ліпше скакати.
Йо. І стій, і стій.
Що, покупаємося, пішли трохи покатаємося.
Дау, гу. На відео пенька. Чекай, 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 чекай. Розвернусь, все, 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 чекай.
На куті тут добре вискакувати. Тут. Спершу
Все, та я вже виліз. Він бензин мало.
Фухнико, я змерз.
В воді? Чекай, мені треба камеру трохи віддавати. Мені треба бенз заправити. Бум! Все, я вже Так, мені треба бензин.
Бензу треба.
На маму.
На заправ.
Йо, хорош. Я мене викинуло. Нет, я
Ти чого на місці, моцик?
Не викинуло. Чекай, як вийти?
Це де?
Я вийшов.
Ти у АФК у мене стоїш.
Нико, я тепер дивлюся у Николин телефон, його нема.
Шіма, я АФКшник.
О,
Все, вій, чекай. Все, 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 бр. Заправ?
Трохи забагувалося.
Забагав. Ну, то в мене таки є грибка. Де мій бензин?
Я зробиш заправ трохи. Їдь, не стане ще заправлю. За мною.
Чекай, чекай, на камеру треба видавати. Все, гоу.
22. О, вода дві. Щу. Ой.
Чекай. О, Чуєш?
Ти на моєму моцику проскочив.
Давай тут кататися.
Давай.
Давай.
Давай в цей рів заїдемо. Чекай, чекай, бо в мене мотоцикл зараз заглохне. Заглохне і здохне.
Сі, сі, сі. Ха. Десь, ха. Десь фокус.
О, цей повідав.
Це не гонка. Мене Хуре, мене москіто оті.
Диви, диви, диви. Ой.
Мене москіто оті.
<laughs> Москіто оці. Вау, давай, давай в цю яму їхати. Ой, я сальтуху крутанув у яму.
Бахуре, Це посою. Йому, дивись, як це посою. Їдь зі мною, лізь зі мною рівом.
Це де є?
Рівом.
Оу.
Йому, я виїхав.
Чекай, бо я так виїхав першу впав. Вау.
Зараз
Я назад мушу.
Йоп, все, у мене.
Диви, яка ямка.
Йома, почекай мене. Біля за тебе. Йома, десь яка мене камера від.
Жив. Я в ямі.
Вискочу.
Як виїхати?
Чуєш, десь їдеш і тако
Диви, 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 гоба. І падеш.
Чуєш, десь їдь за мною.
Я назад у яму паду. О.
О, десь я тако цапа вибираюсь. Чую цапа.
Давай на дорогу це в'їхати.
Де ріжко? Це вода? Це болото?
Дорогу в'їхати, і я ніколи в ямі.
Я собі цапу. Йома, чуєш, десь? Зараз хочу цапа вилетіти. По воді.
Ну.
Все, я цапа їду. Цапа, цапа. Блін, спав. Що ти губи?
Диви, диви, як треба.
Йома, чуєш? Чуєш, давай зараз з розгона.
Ой.
Десь пісотку зараз будемо ловити.
Я сотку два розганяємо. І вдвох разом.
По воді?
Угу.
Давай.
Та ти куди поїхав? Жди мене.
Тут ще один болото.
О, давай на тому болоті. Ну, де, а ну диви, я зараз набираю розгін на цьому болоті. Їду. Ой.
Давай, сі, сі. Сі, куди? Все, маха, раз.
Чекай.
Раз, два, три.
Я проїхав. Давай, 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 давай.
Ага, ага, ага.
Давай, газ-газ.
Газ.
Газ-газ.
Я не вилетів. Я не вилетів.
Газ-газ, мені вода по коліна, газ-газ.
Я не вилетів. Десь хоп, я просто їду. Де ти є, чекай.
Я в воді.
І Бем.
Купаюсь. Ти куди на моєму мотоциклі підскакав?
Не підскакуй
Ніби. Давай, коротше, їхати по дорозі.
Давай, болото заїхаю. Я всі мотоцикл Всі мотоцикл тупив.
Диви, диви, така ж машина Тут якась машина приїхала, якийсь чувак Жигульку.
Хоп.
Давай струтим відтопив Жигульку.
Чуєш?
Давай за ним будемо їхати переслідувати його.
Я не можу їхати.
О, не полупив моцик.
У мене є беха. У мене є беха машина. Мій Михайло поміг її зробити. З трудом зробив. Не бреши мені Михайло. Я все.
О, я підскакую.
Мені пердик. Чекай, я машину. Чекай, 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 чекай.
Ти хоч де є?
Я б ще водів тупив.
Диви, поможе Жигуляйтерове. Ой.
Я бляха, я дурний, я не знаю.
Я Жигуляйтера цього застрілю. У мене тут є така пушечка. Чого ви АФК стоїш? Я тебе все одно. Я тебе все одно застрілю, я тобі сказав. Жигуляйтерс. Тебе застрілю. Жигуляйтерс ти.
Добре.
Я тебе застрілю.
Це балдеж.
На тобі. Ладно, не буду патрони на тебе тратити.
Хоп, я не можу сісти на мотоцикл.
Ти що, утопив моцик чи що є?
Не тупив!
Ого.
Все, я не пердик.
Чекай, ти де?
Це відео закінчилося.
Не закінчилося ще нічого, що покупаємося. Я не можу тебе знайти нікого.
А ось дека, коло цього болота. Ну що це болото є?
Я навкруг річки їду.
Це болото.
О, вижу.
Стой, гальмуй, топиш.
О, я вижу твій моцик.
Я утопився. Братику, поможи.
Ось де, я вижу його. Він ось де. Чекай, чекай.
Я на заку теж. <laughs> Стоять.
Треба пробувати. Не на кого. Ну якої ти його топив, що я його витяг?
Я, а
А що?
як?
А як? А задним ходом.
Я ж сідав у мотоциклу, не сідався.
Ну, а я сів.
Все, вставай, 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 вставай.
Чекай, я до свого під'їду.
Що, катаємося ще було чище себе?
На.
Це в дорогу ще катаємося.
Катаємося ж.
І зараз поїдемо. Зараз поїдемо.
Давай я тобі заправлю ще.
Давай. Ми вже нуль бензин.
У мене нема вже каністри.
Блін.
Що, не заводиться, вже нема бензи?
Ні.
Що мені що я їду до заправки.
А ти не дуже, а ти не годен їхати, тобі бензин не стане.
Стане.
А я з тобою хіба їду.
Та чого, бо тут моцик не заскочу.
Так все, мені Михайло покидає.
Чекай. Не покидає нічого. 900 метрів.
Багато?
Майже кілометр. Зараз бом.
А ти близько.
О, зараз до бережок вискочу.
Хлопець, не відскочай, давай їдь ліпше по бензинку.
Що?
Похоже, бензин твій скільки? Діма.
Підскакуй.
Катаємося.
Ну.
300.
У наступному відео будемо отут во по цій штуці їхати машинами.
Так, я Михайло приїде до мене і будемо беху. Я маю беху, Михайло яку має машину? Михайло яку машину?
Маю Мерседес.
А я маю беху.
Мені на той Мерседес Діма мені купив той Мерседес. Я йому раніше купив БМВ, він мені тепер Мерседес купив.
Я теж купив беху. Михайло мені купив беху.
Але я той Мерседес продаю. Хто хоче купити, пишіть коментарі. Ми, якщо що, на четвертому сервері граємо.
Так.
Так, повний бак. В смислі цей вид пального не підходить? Зараз тобі все підійде, як по голові дам. <coughs> Ой-ой. Капець, літо, а я слабий.
Угу.
Але й літо вже нема, ось останній тиждень.
Який останній тиждень? 3 дні.
О, 3 дні останній, йой.
Коли? Ще маємо ще 3 дні літа.
То нині ми ще сидимо в Тіктоці, а з понеділка будемо ми вже сидіти на уроці.
Ретма. Михайло, що до мене буде приходити у суботу десь.
Ну.
Ді.
І будемо записувати вам відео по першій можливості. Аби ви не так скучали від закінчення літа. Ми будемо вас розвеселювати своїми смішними відео.
І кататися своїми. <laughs> Ну, це ж так я перший мотоцикл утопив, цю пшехлину.
<laughs>
Чуєш? О, можливо, зараз на машинах їдемо?
Вже у наступному відео будемо на машинах.
Давай.
Давай, я вже їду. Тобі купив каністр.
Яка година? 13, перша. Так, ми десь може Чуєш, до кілька можна записати відео?
13:00. До кілько хочеш. Нині ж трохи сі катаємо.
Ну. Завтра ще Михайло до мене поверне.
Ну. Хтось фуру вообще їде.
Де ти є? Єма, цю фуру. Я вижу цю фуру. Я вижу. І стоїмо секу свій. Брум-брум-брум-брум.
Я вже коло тебе не
Я тебе вижу. Я вижу, вижу, вижу. Бррр. Ой.
Вау.
Єма, ти чуєш?
Здорово.
Здорово, паркує. Тебе повний бак?
Вставав. Встав, встав, встав.
Ой, не бей, не бей. Не бей. Не бей.
Встав і став.
Не бей.
Чекай, я тобі каністр даю.
Мотоцикл твій.
Або я заправлю таки.
Давай.
Тобі заправити з каністри.
Чекай.
Раз, два, Три. Все, маєш.
Кілько?
Три каністри тобі зроблю.
Ну, так собі стане. Ну, по катушки стане. По катушки.
На сьогодні стане.
Давай газуй.
Ну, чекай, я пробую без розгону сюди приїхати.
Ти зараз в бахору утопиш.
А, хто сказав?
Чи ти ще тут дімки пішов?
Ну.
І що я зараз хочу пісок?
Давай, давай, давай. Я казав, що я втоплюся, а я не втоплюся, я ще й назад тут встану.
Я сам не даю.
Ой. Ну це я перевернувся.
Якого це горіло? Якого це горіло?
Чекай, у мене мотоцикл всі топить.
Як?
Все, мотоцикл димиться. Все, здох мотоцикл. Я хіба задком буду їхати.
Що мені робити? Їхати по тебе?
Ні, я задком виїду.
Йо, ти задком їдеш. Треба Мені треба комплект.
Виїхав. <coughs> Купи.
Що? Блін, ні. А мені треба 5 тисяч, у мене 3 тисячі є.
Ну, не мої проблеми.
То скинь. 2 тисячі. Це я махом
У мене є дві ремки.
То чого не лагодиш?
Ну, полагоджу. Чекай, бо я в яму впав.
А я тебе. <laughs> Ха-ха, я тебе вижу. Боже, ж каліка п'яний.
Я напилася, я п'яна. Я паду з дивана.
Зараз хочу ріву розуміти пісок. Все, я їду водою.
Та пади, пади, я вижу, що ти впав.
Все, я устав.
А я в рові.
Чуєш? Стій, стій, стій. Я водою.
О, піде дощ, цей буде рів повний води, будемо сюди проїхати, лиш таки по воді.
Дощ де? Де дощ?
Ні, піде дощ, йой.
Це нема дощу?
Є дощ.
І цій ігрі?
Має бути, я не знаю.
Ну, а така вже не знаєш.
<laughs>
Добре, я поїхав. Стой, що їде. Тільки вже ти маха граєш в цю ігру?
Я граю ціле літо.
Я граю 2 тижні в цю ігру.
<laughs>
Я ще лиш граю 2 тижні. Я одно 2 тижні ще лиш четвертий рівень. Бо я просто не заходжу рідко.
А я заходжу майже кожен день. Їдь по дорозі.
Я з тобою, я з Михайлом люблю грати, помагаю, прикольно, граю, може так їхати з собою.
Йо.
Ні, ну тут так файно ганяти по цій дорозі.
Я забуксував, Нико, викигай мене. Я забуксував.
Тут є дротик.
Та я забуксував.
Зараз тебе зб'ю, чекай, зараз тебе зб'ю.
Я тебе зараз б'ю.
А пішов. Газуємо. За п'яташками.
Газ, газ.
Иди сюда, иди сюда, иди сюда. Еба по кубанам. Давай, хоп по кубанам.
Ого, ти впадеш.
Не,
Діма тут проїхав, упав.
Я упав.
Я тебе вижу. О, я упав майже. Мама! За що я поїхав за Николу?
Я утопився.
Я тебе <laughs> ти впав, вон така. А я чуть не втопив. Тут на машині добре проїхати. Я тут на машині був проїхав.
Я, ну, машина, знаєш, підвіска є така. Всього бахури, я
Тарарарарам.
Все, я,
It's a motherfucker deal, double G.
Все, я можу переходити, я вмираю. Я можу переходити.
Проблем у нас.
Моцик мій заголох.
Все, пердик. Хіба треба
І кірдик.
Перезаходив?
Вставай на місце сюди.
Не можу вилізти.
Та вилізай якось, я не знаю. О, я майже підчепився. Проскальзую. О, ось де по перилах це. Чуєш? З краю перила ось є таке.
Це? Це? Вона вижу перила.
Пробуймо якось. Я не знаю. Чекай, бо я під воду.
О, я вижу, вижу, вижу. Ну, ай, пробуй.
<laughs> Мост мій смішно виглядає під воду. О, де твій. Чекай, тут за кого. Ой, чекай, бо я замість того.
Я виліз, я виліз. Я виліз.
Тепер мене відтягне, бо я під водою.
Я побіг.
Я тебе зараз побіжу.
Втопився. Я втопився.
Тупиш.
За ці шуточки. Ти зараз. От весь, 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 муха.
О, виліз.
Муха, весь. Береш тако.
Це вже виліз.
І скачеш.
І далі упав.
Я виліз.
Чекай, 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 чекай. Ой, чекай, чекай, чекай. Все, я виліз.
Тут черепаха є.
А чого я на коло мотоциклі зразу появився?
Хлопець, тут черепаха, от висі. Черепаха є. Тут є риби. А я ж тут нема вудочки, зараз перебачу.
Ну,
А я ж тут нема серії.
ну. У оригіналі є. У Ukraine GTA є. А у UA Online нема.
Але хоч є тут прикольно, може, тут типу є графіка трошки.
Ну.
Як розбиваєшся.
Та й там графіка.
Та вилазиш ти. Що нам робити? Ми це утопили. Що?
Я не знаю.
Типу треба перезаходити.
О,
Щось перезаходити?
чекай, чекай, чекай. Все. Ну, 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 я тебе застрілю.
Попробуєш. Попробуєш.
Ай.
Попробуєш мені застрелити.
Не коти офігів. Я пушку топив.
Хіба, чекай. Ні, чекай, я тікаю, я тікаю. Я біжу. Хоче не тікаю, я не можу тебе впати.
Коротше, ходи сюди, не вб'ють.
Попробуєш мене нокнути, то я перезайду. Як буду мати ретензію, отак тобі передаю. Де ти є? Ну що нам зараз робити, рано? Ну, дурний.
Тебе стріляти.
Муха, дурний.
Все, все, коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!
Папа.